Наприкінці жовтня у стінах шахти так званої «дев'ятки» було гучно. Пан Юзефович, голова обласної профспілки гірників Волині, взявся рятувати шахтарів від безробіття.
Ми переговорили з хлопцями, ми створили новий лист, от він висить, і ми зараз їдемо з новим листом. Я казав, щоб це не було потім, щоб ми не, не від них. Ми теж їдемо від них.
Розумієте, яка ситуація? Там підписи про одне, тут ті ж самі люди
Ні, чого, всі, щоб не закрити шахту. Однаково, щоб не закрити шахту. Саме ті самі бумажки. З різними підтекстами там все є, але саме питання, щоб шахта працювала.
На шахті підписуються під зверненнями до міністерки енергетики з проханням не закривати шахту і приєднати її до Д П «Волиньвугілля». Однак їх підписи підклали під лист із зовсім іншим змістом.
Під, під цим зверненням пішли, де потрібно замінити директора дев'ятої шахти Юрківа Володимира Петровича, і там три кандидатури. Ну, тобто влаштувати кастинг на заміщення вакансії директора дев'ятої шахти.
Тобто мета збору підписи була інша, ніж та, про яку він нам публічно говорив?
Ну, звичайно, на це показують документи.
Ось цей лист, який пішов до Міненергетики. Дійсно, тут жодного слова про збереження робочих місць. Натомість запропоновані кандидатури директора тих, хто не має відношення до шахти і займає керівні посади на Д П «Волиньвугілля». Бачимо знайомий перелік підписів.
Зараз тут знаходяться люди, які підписувалися, але підписувалися за збереження шахти. Ну, в жодному випадку не змінити директора шахти, ні провести тут кастинг директорів.
Цю зустріч в Міністерстві енергетики ніби ініціював народний депутат Юрій Камельчук, який навіть спеціально приїздив на Нововолинську шахту також з ідеєю приєднання до «Волиньвугілля». Його присутність встигли зафіксувати шахтарі, яких пошили в дурні.
Коли почали обговорювати саме дев'яту шахту, він чомусь встав, пішов, в нього вийшло дуже важні якісь там справи.
Угу. Віддуватись за підтасовку з підписами довелось Юрію Юзефовичу самостійно. Як виявилось, колектив дев'ятої шахти давно вже відсторонив його від права представляти інтереси шахтарів.
Ви, шановний, за два роки чи за три, раз чи два були на шахті і пишете якісь листи. Біляка взагалі три роки не було на шахті. Він пише якісь листи.
Люди, які я писав листи, є. Якщо десь двоє хтось підписувався, відмовилися, хто підписував у нас?
От вони от відмовилися.
Хто, хто особисто, чиє прізвище?
На, назви себе.
Добре.
Кісельов.
І ще хто?
Лук'яненко.
Теж підписувався?
Да.
І ще хто? А, двоє?
Тільки, тільки вони підписувалися, шановний Роман, підписувалися за цей лист. Я його ще спеціально сфотографував.
Зафіксували все і ми. Тут розбиратися вже мають правоохоронні органи. Однак, що ж буде з шахтою? Бо на горі питання щодо ліквідації вже вирішено.
Чи заложені кошти на розрахунок з людьми, там розрахункові по судам. Ви сказали, що такого ніхто не заложував і не збирається виплачувати кошти.
Чекайте, і по
В, в нараді заборгованість Д П «Волиньвугілля», яке передало на дев'яту шахту. Ну, ви сказали, що там нема заложеності і взагалі не буде ніхто не виплачувати.
От у нас оце ми її закриваємо чотири роки, ми її мучимо, вона нас мучить.
Хочемо працювати, кажуть шахтарі.
Якби люди.
На цій нараді ніхто не очікував побачити голову Літовеської громади. Жінка каже, прямо напросилась, бо її звернення ігнорували.
Якщо ви розумієте, в нас власних надходжень двадцять три мільйони, з них сім мільйонів з Д П шахта номер дев'ять. Розумієте?
Розумію.
І тут мені сорока на хвості приносить новину, що шахта не буде працювати. Тобто в грудні-січні вона, можливо, перестає.
От вам невірну інформацію.
Ну, дивіться, вислухайте мене, будь ласка, далі. Тобто, що в мене з бюджетом робиться? Мінус сім мільйонів. А це три школи, два садочки, будинки культури, бібліотеки, дія-центр, ЦНАП, ви розумієте.
Громада втратить третину бюджету, і це катастрофа.
Ви розумієте, що ви створюєте соціальну напругу, якщо зараз робота шахти номер дев'ять припиниться. Я уклінно вас прошу продовжити роботу шахти номер дев'ять мінімум на рік.
Крім того, Литовезька селищна рада зверталась до проєктанта, який має займатися ліквідацією шахти.
На всі листи була дана відповідь «ні». Що ми просили? Ми не просили багато. Ми просили зберегти індустріальний майданчик. Тобто фізично не розрушити всі будівлі, які там є, і комунікації. Мені сказали ні.
Хто ж вбиває курку, яка несе яйця? Відповідь не забарилась. На розгляді в міністерстві ще одне звернення. Знов ті ж самі учасники. Д П «Волиньвугілля» кортить отримати чуже майно.
Враховуючи складний фінансовий стан нашого підприємства, доцільно було б розглянути повторне використання аркового кріплення та інших товарно-матеріальних цінностей, які знаходяться у державному підприємстві «Шахта номер дев'ять Нововолинська».
Д П «Волиньвугілля» раніше понабиралося неліквідного майна шахти номер один у Нововолинську, каже заступник міністра.
Залишили купу Волиньвугіллю якихось споруд. Що вони з ними будуть робити? Я впевнений, там ніхто навіть і не здогадується в Волиньвугіллі. Но вони їх захотіли. Волиньвугілля, воно не має коштів з собою розібратися, воно зарплату не може заплатити, воно електроенергію не платить, воно ще дев'яту шахту хоче. Ну то окремо будемо розглядати.
Вугілля з об'єднання «Волиньвугілля» відвантажують, а от куди і чого борги – питання риторичне. До всіх недоброчесних махінацій в цій галузі, впевнені шахтарі, причетний наглядач Андрій Венгрін. Як би там не було, цього разу дев'ята шахта буде існувати ще три місяці. І кому б не дісталось обладнання, доля шахтарів майже вирішена. Ольга Ганич, телеканал Аверс.